Привіт, друзі! Я Олімпійчик, я живу в країні спорту. Там усі люблять бігати, стрибати, гратися і бути здоровими. Але сьогодні у мене є завдання зібрати скарб здоров'я. Ви допоможете мені? Дякую! Тож давайте спочатку виконаємо руханку і розігріємося. Потягнулися руками вгору, наче сонечко піднялося, і опустили руки. Потягнулись руками вгору і опустили руки. А тепер квіточки прокидаються. Присіли, встали, присіли, встали. А тепер давайте пострибаємо, як зайчики, руки на пояс і підстрибуємо, підстрибуємо, підстрибуємо. А тепер руки в сторони і полетіли, як пташки. Вдихаємо носиком і видихаємо. Які ви молодці! А тепер нам потрібно пройти завдання квести. Кожне виконане завдання – це одна коштовність до скарбу здоров'я. Тож перше завдання – стежка сміливців. Розкладаємо вдома аркуші з паперу або серветки. І нам потрібно перестрибнути з камінчика на камінчик, з камінчика на камінчик. Ви такі молодці! Ось тепер ми отримуємо перлину, сміливість. Тож продовжуємо, друзі. Наступний квест – кошик для друзів. Котимо м'ячик або іграшку до відерця. Покотили, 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 покотили. Молодці! За це ми отримуємо камінчик дружба. Ну що ж, тепер час третього завдання – чарівна печера. Ставимо стілець або стіл і пролізаємо в тунель. Опускаємося на коліна й руки і ліземо по нашій печері. Ви дуже сміливі й сильні. За це ми отримуємо самоцвіт сила. Ну що ж, останнє завдання – вітерець дме. Треба побігати на місці й замахати руками, ніби летимо. Полетіли, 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 полетіли. Молодці!
Ви такі розумні й сміливі, і за це отримуємо з вами кристал здоров'я. А зараз, поки ви відпочиваєте, я вас попрошу намалювати мене спортсменом з якогось виду спорту, яким я можу займатися, на вашу думку. Можливо, я можу бігати або плавати. А чи можу я кататися на велосипеді? Дітки, намалюйте мене, будь ласка, а хай батьки вишлють мені фото. Буду дуже чекати. Тож дякую вам, друзі, завдяки вам ми зібрали скарби здоров'я. Тепер у Спортландії буде ще більше радості, сили й дружби. Пам'ятайте, рухатись – це весело й корисно. До побачення!